Всім доброго вечора, дівчатка і хлопчики. Сьогодні я зробила висновок, що нічого не можна планувати зараз. Скільки планувала роботи зробити, але було два дзвінки, які в мене зайняли багато часу. Потім було дві непланові роботи, які мені підігнав чоловік. Спочатку я йому допомагала дрова перевезти у дровник, а потім, коли ми перевозили, то возили свіжу рибу по вулиці. І ну, я до риби так відношусь, знаєте, спокійно, а він любить рибу. Ну і купили риби, потім її перечистила, встигла насмажити котлет і зробила сирники. І зварила кашу рисову. Скільки роботи! І все. І трішки розкладала, там сортувала посилки. І зараз хочу, і взагалі те, що я планувала на сьогодні, я не зробила. І зараз хочу вам показати, що в мене залишилося. Ви передивитеся, потім, ну, можливо, хтось щось забув. То я покажу. Ну, ніби все таке сказала. А, до речі, хотіла сказати, що дивляться мене багато. Половина, підпис... Половина тих, хто дивляться, не підписані. Хотіла попросити, ви ж все рівно мене дивитеся, можливо, щось замовляєте. Підпишіться на мій канал. Ну, мабуть, все. Мабуть, не буду на цьому загострювати увагу. До речі, зняла зелену скатертину, десь на ній плями якісь взялися, ніхто на ній нічого не робить, і плями темна, знаєте, на темному воно якось видно, не знаю. Ось застелила таку вишивку, я вам про неї говорила, вона не продалася, це ще із попереднього е, відео, здається, там за чотирнадцяте число я записувала. Е, ця вишиваночка йде під номером дев'ятнадцять, вона коштує сто п'ятдесят гривень, вона йде як пів скатертини, це я вам вже казала. Так, і ще із того самого відео за чотирнадцяте число залишилася ось така скатертинка. Вона такого кольору не білого, ну, такий якийсь, така тканина. І з такою блакитною вишивочкою. Чайна скатертина. Вона йде під номером п'ятдесят дев'ять і коштуватиме сто гривень.
Ну, тепер я, мабуть, не знаю, як це прийдеться їх номерувати, тому що за кожен е, показ номерую, і потім виходить так, що співпадають номера. Мабуть, треба йти по наростаючій. Ну і далі із вчорашніх відео. Ось такі два рушники йдуть під номером п'ятдесят два і під номером п'ятдесят три. Вони по сто гривень, я вам показувала. І ви знаєте, сто гривень отакий довгий рушник, і з нього навіть можна розрізати і зробити два рушники, і буде взагалі дешевше, ніж сам рушничок такого розміру. Не знаю. Це ж натуральна тканинка. І виробник, я не пам'ятаю, я вам казала, здається, та, буду довше шукати виробника. Не знаю. Вони абсолютно новенькі, такі ці рушнички. Номер п'ятдесят два і номер п'ятдесят три по сто гривень. Так, далі залишилася отака чайна скатертинка жовта. Вона йде під номером десять і ціна її сто п'ятдесят гривень. Вона е, такий стан нової, в гарному стані. Так, я вже не буду озвучувати розміри, бо я їх озвучувала вчора. Ось така доріжка залишилася. Ну, вона така, знаєте, тоненька. Тоненька така. Але вона, мені здається, новенька. Не бачу, хто тут виробник. Не видно. Так, вона йде під номером три і ціну я на неї знизила, вона буде вісімдесят гривень коштувати. Так, її поверну. Так, отакий рушничок. Під номером сорок він іде, також вчора показувала. Ціну знизила на двадцять гривень, шістдесят гривень такий рушничок. Ось такий один рушничок невеличкий. <clears throat> Він іде під номером сорок один. Ціну знизила п'ятдесят гривень такий рушничок. Далі ось цю красуньку чомусь ніхто не захотів забрати із оцим соняхом. Сонях аплікація така. От така скатертинка іде під номером п'ятдесят п'ять. І ціну знижу на тридцять гривень. Ціна буде сто двадцять гривень. <clears throat> Залишилися чотири отакі серветочки коричневі, льняні. Вони йдуть під номером сорок сім і ціна на них буде сто гривень. Тобто одна серветочка буде виходити двадцять п'ять гривень. Так. Ну, це такий хустинка така залишилася. Вона йде, здається, мені під номером тридцять і ціна такої хустинки двадцять гривень. Так, сюди. Ось така хустина велика, гарна, під номером сорок дев'ять. Ось така, не розвертала я її. Дуже гарна хустка така. І вона, мені здається, новенька. Вона йде під номером сорок дев'ять і ціна її сто гривень. Хоча я не пам'ятаю, вчора хтось замовляв. В общем, перевірю. Так, далі ось ця скатертиночка льняна із серветкою. Дивіться, яка красунечка рожева. Вона жакардова. От. І до неї серветочка йде. Ну, на жаль, одна. Скільки поклали? Вона, ця скатертина йде під номером п'ятдесят один, і ціну на неї я знизила двісті гривень така скатертина. Ось такий рушничок із зірочками. Він також натуральна тканинка. Можна зробити два, можна один використовувати як доріжку. Вона довга. Такий рушничок іде під номером сорок п'ять <clears throat> і ціна його вісімдесят гривень. Ось такий гар-, гарна така доріжка помаранчева, льон натуральний. Також хотіла виробника подивитися. Ну, я і прочитала, але я не вимовлю. Е, така доріжка ранер іде під номером тридцять один і ціна сто шістдесят гривень.
Так, далі отака льняна доріжка, вона довга, така, як рушничок. З цієї сторони ось вона така смужечка, ну тут також є нічого. Ну, тільки стопроцентний бамбук, ну, бавовна. Тобто, це все, що я прочитала. Така доріжка йде під номером двадцять вісім і ціна сто вісімдесят гривень. Залишилась отака хустиночка, вона натуральна, під номером двадцять вісім і ціна її тридцять гривень. Отакий рушничок залишився. Він йде під номером сорок вісім і ціна буде п'ятдесят гривень такого рушничка. Він натуральний, такий кольоровий. Так, далі йдуть фартухи. Далі йдуть фартухи. Ось такий фартух, він йде під номером тридцять два і ціну я на нього знизила, ціна буде сто гривень. Ну, такий фартушок. Він йде під номером тридцять чотири і ціна на нього шістдесят гривень буде. Я також знизила. Так. Ось такий фартух іде під номером тридцять один і ціна буде на нього шістдесят гривень. Ось такий фартух також показувала. Цей фартух іде під номером тридцять три і ціна на нього сто гривень. Так. І ось такий фартушок льняний, натуральний. Ну, треба його вибілити. Ну, як вибілити? Ну, я, наприклад, то все біленьке опускаю в кисневий, бо воно тоді, бо воно тоді стає гарне. Такий фартух іде під номером тридцять п'ять і ціна на нього буде вісімдесят гривень. Так, ось така серветочка. Показувала вам її. Вона йде під номером сорок чотири і ціна вісімдесят гривень.
Це така штапельна якась серветочка. Так, далі скатерка. Е, отака велика скатерка натуральна. Іде під номером шістдесят і ціна на неї двісті п'ятдесят гривень. Також я знизила ціну. Така серветочка під номером шістдесят шість і ціна тридцять гривень. Ось такі два рушники залишилися. Вони йдуть під номером шістдесят один і ціна за два рушники шістдесят гривень. Ну, розумієте, хай навіть ними не витирать, але отак накрить щось на столі. Ну, це ваше рішення. Так, а мої фантазії. Е, така скатертина йде під номером сімдесят два і ціна на неї двісті п'ятдесят гривень. Також ціну знизила. Ось така наволочка в клітинку. Натуральна тканинка. Вона йде під номером сімдесят вісім і ціна вісімдесят гривень. Отакий льняний рушник, широченький. Я показувала, він йде під номером сімдесят сім і ціна вісімдесят гривень. Ну і ці дві наволочки білі. Одна з отаким, такою мережкою, одна з рожевою мережкою. Вони йдуть під номером шістдесят чотири і шістдесят п'ять, вони будуть по вісімдесят гривень. Ну, ось усе, що я вам, що в мене позалишалося ще на сьогодні. На деякі речі я ціну знизила, велика стопка така. Все тоді. Всім гарного вечора, всім тихої ночі. Готуємося до нового трудового тижня. Ще на тижні буде якась посилочка, має бути. До речі, мені сказала ця жіночка, що відправляла посилку, що посилочка йде із сюрпризом. Тому не знаю, що там буде. Будемо цей сюрприз роздивлятися разом. Я так, є в мене догадки такі, тому що ця жіночка велика майстриня. Ну, побачимо, побачимо. Все, всіх обняла, всім до зустрічі. Пока-пока.